Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям. І перше, що я вам пропоную, послухати музику. Нашу розмову почала ось така невесела мелодія. І справді нам усім трохи сумно, адже дні погожої золотої осені закінчуються. Це тому, що в нашім місті нині інша осінь, пізня, холодами повиває і дозволу в нас не питає. Дітки, пропоную разом зі мною розглянути дві пейзажні картинки. На одному з цих малюнків пора золотої осені, що минула, а на другому нинішня пора, пізня осінь. Покажіть, де зображена золота осінь. Так, зверху. Яка картинка нагадує теперішню пору? Так, знизу. Яка це осінь? Пізня. Яким ми бачимо небо на картинці з зображенням золотої осені? Так, воно ясне, блакитне, день зображений сонячним. А сіре похмуре небо на якій картинці? Правильно, на тій, де намальована пізня осінь. Дітки, зверніть увагу, чи однаково виглядають дерева на обох малюнках? Якими були дерева раніше, коли ми ними милувалися? А коли настала пізня осінь, як бачите, дерева облетіли і залишилися безлистими, голими. Де й поділася їхня колишня краса, барви та позолота? Дітки, яка осінь яскрава, барвиста, радісна? Так, золота. А яка картина осені нам навіює смуток своїми тьмяними кольорами? Так, пізня. Малята, а зараз пропоную уважно послухати вірш «Прощай, осінь».
Відшуміла осінь з сивими дощами, й тепло відлетіло в вирій з журавлями. Облетіло листя, вже дерева голі, лиш здаля видніє ще зелена хвоя. Почорніло поле і кущі тернисті, лише червоніє калина в намисті. Про яку осінню пору розповів нам віршик? Дітки, а зараз хочу звернути вашу увагу на одяг людей для пізньої осені. На жаль, малята, пора пізньої осені – це час, коли багато діточок застуджується та хворіє. Щоб в осінню пору не застудитися, слід одягатися відповідно до погоди. Вже досить холодно, тож потрібно носити куртку з капюшоном. Під куртку добре одягнути теплий светрик, а на ноги штанці. Дівчатка, які носять спіднички, повинні одягати теплі колготки. На голову обов'язково слід надягати теплу шапку, а на ніжки взувати чобітки. У дощову погоду слід брати з собою парасольку. Щоб уникнути хвороби, треба обачно поводитися. Наприклад, не можна міряти калюжі чобітками, бо наберете в них води і промочите ніжки. Дихати на дворі в холодний день треба носиком, а не ротом. Тоді ви не застудите горло. У вітряну, неприємну погоду прогулянки краще скоротити. Дітки, дуже корисно пити чай із лимоном, уживати мед, цибулю та часник. Вони перешкоджають застуді. Отже, малята, пригадайте, яка зараз осінь? Так, пізня. А які дерева на вулиці? Молодці, голі, вже майже всі листочки опали. А яке небо пізньої осені? Так, воно похмуре, сіре, дощове. Молодці, малята! До нових зустрічей!